Функція безключового доступу автомобілів стала буденністю для більшості власників сучасних автомобілів. Але, на жаль, не всі автомобілі, навіть преміум класу, комплектуються цією функцією по заводу. Власник даного автомобіля B M W X чотири не мав такої опції, але ми в автостудії «Гараж двадцять три» цю проблему вирішили. А вирішили ми завдяки комплекту безключового доступу нашого бренду LuxMotion. Це модельне рішення, яке включає в себе ручки, які пофарбовані в оригінальний колір, встановлюються як по заводу і працюють так само, як по заводу. Легким дотиком до ручки ми знімаємо автомобіль з охорони і можемо його відкрити. Так само, якщо ми хочемо його поставити на охорону, ми закриваємо дверки і дотиком до тої самої ручки ми його ставимо на охорону. Це ж дуже зручно. Тому, якщо ви власник такого автомобіля B M W X чотири або будь-якого іншого сучасного автомобіля останнього або передостаннього покоління, звертайтесь в автостудію «Гараж двадцять три», ми знайдемо для вас модельне рішення LuxMotion безключового доступу для вашого авто.